Саме любов Ірини та Павла зібрала вас, друзів, близьких, родину тут сьогодні. Для того, щоб відсвяткувати їхнє перше свято, свято створення молодої сім'ї. Тож, пані та панове, під ваші оплески ми запрошуємо вірних друзів наших молодят Олександра та Анну. Вітаємо їх! А тепер ваші оплески не змовкають. І ще бурхливішими оплесками ми зустрічаємо наших молодят Ірину та Павла. Сьогодні один із самих щасливих і самих пам'ятних днів у вашому житті. Ви з'єднуєте свої долі, створюєте ще одну нову родину. Сьогодні позаду ви залишаєте безтурботні літа юності. Попереду у вас відповідальна пора сімейного життя. Немає нічого прекраснішого на землі, коли двоє закоханих людей поєднують свої серця і руки, щоб пройти однією спільною дорогою життя. Найцінніші почуття перевіряються часом. У вас попереду усе життя, яке вимагає від вас багато сил, терпіння, мудрості та людського тепла. За Конституцією України шлюб будується на вільній згоді чоловіка і жінки. Тому, як представник держави, виконуючи свій громадянський обов'язок, прошу вас ще раз відповісти перед вашими друзями і знайомими, перед родиною, перед батьками і один перед одним. Чи готові ви, Павле, зі своєю чоловічою гордістю та мудрістю створити щасливу сім'ю, бути вірною опорою своїй обранниці?
Так.
Чи готові ви, Ірино, все життя і в радості, і в горі бути вірною дружиною, хорошим другом для Павла, живильним вогнем своєї любові запалити сімейне вогнище і зберегти його до віку?
Так.
У нас в народі кажуть, хто на рушник разом стає, той одну щасливу долю має. Нехай же стелиться це біле полотно добром, злагодою та любов'ю до самого золотого весілля. Запрошую батьків розстелити перед нареченими весільний рушничок. Прошу стати на цей рушничок. Сім'ї народження святкують небеса. Тож прийміть ваші шлюбні обручки як символ сімейної вірності та єдності. В них немає ні початку, ні кінця. Хай же таким безкрайнім і щасливим буде ваше кохання. Прошу обручіться.
Беру тебе, Ірина, за дружину не на день, не на час, а на все життя. Віддаю тобі свою обручку, як свою любов і вірність. Віднині і назавжди. Ірусь, я обіцяю дати тобі найкраще, що в мене є. І обіцяю, що ти будеш почувати себе зі мною, як за кам'яною стіною. Люблю тебе.
Разом з цією весільною обручкою я віддаю тобі своє серце. Я вручаю тобі свою долю. Я довіряю тобі свої надії. І обіцяю, що віднині і навіки, в радості і в печалі, я буду з тобою. Сонце, я обіцяю тобі бути такою дружиною, якою ти будеш гордитись. Обіцяю створити затишок і тепло в нашому домі. В нашій сім'ї вірність, вірність, порозуміння. Все в нас буде добре. Я дуже переживаю. <laughs> Тож тебе дуже люблю.
Іменем України стверджується взаємний вияв волі громадян Ірини Сергіївни Костюк та Павла Андрійовича Герба на спільне сімейне життя. Стверджується ваш взаємний вияв волі носити спільне прізвище Герб. Від сьогоднішнього дня ви подружжя, засновники родини і продовжувачі роду вашого. І я вітаю вас з народженням вашої сім'ї. Безмежного вам щастя, сонця, квітів, кохання, згоди, радості, тепла. Нехай у вас народжуються гарні діти і не шкодує доля їм добра. Нехай щастя та кохання, тримаючи вас за руки, завжди буде поряд. Бережіть його. Пронесіть це прекрасне почуття через все своє життя. Дозвольте мені вручити перший і основний документ вашої сім'ї, яка визнана державою – свідоцтво про шлюб. Свідоцтво вручаю, Іринка, вам, як дружині і як господині оселі. А відтепер все у вашому житті буде спільним. Праця, радість, мрії. Тож випийте на щастя ваші перші спільні сімейні келихи. Випийте до денця, нічого не залишаючи на сльози, за ваше кохання, велике, істинне, і нехай воно буде вічне. Нехай дзвін цих келихів сповістить землю, що народилася нова сім'я. І привітайте один одного як подружжя. Підтримуйте їх. Шановні молодята, в цю урочисту хвилину я повертаю вам на згадку рушничок, на якому ви тільки що стояли. Я покладаю це весільне полотно на ваші руки, щоб ви все життя пройшли рука об руку.
І ніхто з-поміж людей не зміг роз'єднати вас, поєднаних Богом і законом. Прийміть його як першу сімейну реліквію і передайте дітям вашим, коли вони будуть просити вашого благословення. Нехай в день вашого срібного весілля цей рушничок розстелять вам ваші діти, а в день золотого весілля нехай розстелять ваші внуки. А ви будьте все такими ж молодими, такими ж щасливими і обов'язково такими ж закоханими. Шановне молоде подружжя, сьогодні вас привітати прийшли ваші друзі, ваша родина і найдорожчі для вас люди. І тепер вже спільні для обох вас батьки. Любов батька і матері до своїх дітей – то є вершина людської любові. Любові безмірної та безкорисної. І особливо приємно, коли діти стають дорослими і виходять в люди. Такої миті діждалися і ваші батьки. Шановні батьки, кожна краплинка крові ваших дітей – це ваша кров. Кожна сльозинка на їхніх щоках – це ваша біль. Кожне їхнє досягнення – це ваші зусилля. Але сьогодні, як ніколи, ви розумієте, що виросли ваші діти. І хоч, здається, зовсім недавно вони сказали перше слово «мама», і ніби вчора, тримаючи вас за руки, переступали поріг першого класу, сьогодні ваші діти вже одружені. Вони щойно стали окремою сім'єю. Тож поставтесь з розумінням до цього. Бо діти відтепер належать не лише вам, вони належать одне одному. Та мудрість батьківських слів і теплоту материнських сердець вони принесуть через все своє життя. Шановні батьки нареченого, сьогодні ваш син сам став опорою своєї сім'ї. Тож прийміть його дружину в сім'ю не за невістку, а за дочку. Шановний тато нареченої, сьогодні ваша така маленька донечка уже дружина і майбутня мама. Тож прийміть її чоловіка в свою сім'ю за сина. А я, як представник держави, дякую вам за ваші добрі діла, за ваші чуйні серця, за те, що ви виростили і виховали дорослих і хороших дітей. Низько вклоняюсь вам за це.
А у вас, молодята, сьогодні унікальна можливість перед родиною, перед друзями висловити пошану і вдяку батькам. Другий раз за благословіння в сьогоднішній день. А третій раз так, якби ви хотіли, щоб ваші діти вклонялись вам. Підійдіть, обніміть, поцілуйте батьків, поцілуйте їх руки, які ще вчора гойдали, які витирали перші сльози, а сьогодні першими благословляють. Цей шлях не завжди легкий і радісний. І яким він буде, залежить від вас. Лише від вас обох. Від вашого бажання допомогти і підтримати один одного. Щодня, щогодини, кожної хвилини. І будьте вдячні долі за те, що вона поєднала вас. Від сьогоднішнього дня ваша родина вдвічі більша. В добрий час вам, на довгий вік і на щастя. Боже вам допомагай. Шановні гості, а вас прошу приєднатися до привітань і також поздоровити щасливе молоде подружжя.